Чудо воскресіння Лазаря з мертвих було привселюдним свідченням істинності слів Ісуса: «Я – воскресіння і життя». Смерть є великим жахом, до якого призводить гріх. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Фізична смерть слугує предметом божественного уроку про те, що гріх робить у духовному світі. Як фізична смерть завершує життя і розлучає людей, так і духовна смерть розлучає людей з Богом і забирає життя, яке є в Богові. Ісус прийшов, щоб люди могли жити повним життям. Хто зрікається Ісуса, той не побачить життя, ще й зазнає другої смерті в озері вогню. Був же хворий один, Лазар у Віфанії, із села Марії й сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром, і волоссям своїм йому ноги обтерла. З усього Нового Завіту мова про цього Лазаря йде лише у цій частині і в частині 12. Витанія знаходиться на східному боці гори Оливної. У Переї є ще одна Витанія. Іван тут додав деяку інформацію про двох сестер – Марію і Марту. Марія ж була ота, що миром помазала Господа і волоссям своїм обтерла йому ноги. Виходить, Іван тут припускав, що перші читачі його Євангелія вже знали дещо про Марію. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». Сестри гадали, що завдяки своїй владі і любові до Лазаря Ісус негайно відгукнеться на їхню звістку про хворобу Лазаря і прийде. Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею». Та Ісус не пішов до них відразу, однак не через брак любові чи через боязнь юдеїв. Він очікував відповідного часу згідно Божого задуму. Недуга Лазаря ця не на смерть, тобто не на смерть вічну. Вона на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився. Це речення містить глибоку іронію, адже влада Ісуса і Його послух Отцеві і дійсно проявилися у даному випадку, та Він призвів до Його власної смерті, яка й стала Його істинною славою.
А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря, а коли він почув, що не здужає той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Незважаючи на свою любов до усіх трьох, Ісус чекав ще 2 дні. Імовірно, Лазар уже був мертвий, коли Ісус почув про нього. Та Ісус діяв згідно волі Бога. Після ж того говорить до учнів: «Ходімо знову в Юдею». Йому учні сказали: «Учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знов туди підеш». Ісус відповів: «Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, всьогосвітнє бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла». Учні Ісуса знали, що його подорож до Юдеї буде небезпечною, тож вони спробували його зупинити. Ісус відповів їм не прямо, щоб показати, що подорож до Витанії не буде надто небезпечною. З одного боку, він говорив про ходіння життя у звичайному світлі чи темряві. Та в духовному світі, якщо людина живе згідно Божої волі, вона завжди у безпеці. Небезпечно жити у світі зла, а оскільки він слідував Божому задуму, йому ніщо не загрожувало аж до визначеного часу. Якщо розтлумачити ці слова Ісуса з огляду на людей, то їм слід прийняти Ісуса, поки Він ще у світі, як Його світло. Незабаром Він піде і разом з ним зникне ця унікальна можливість. Оце він сказав, а потому говорить до них: «Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його». А учні сказали йому: «Як заснув, то він, Господи, видужає». Потім Ісус сказав: «Лазар, приятель наш, заснув». Слово «приятель» має особливе значення у Святому Письмі. І здійснилося Писання, що каже: Авраам же вірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. А слово «заснув» вжито у значенні «помер». Приходом Христа смерть віруючої людини неодноразово називали сном. Померлі християни сплять не у сенсі несвідомого сну душі, а в тому значенні, що сплять їхні тіла. Учні помилково припустили, що Ісус говорив, наче Лазар не помер, а просто спав звичайним сном і мав скоро одужати.
Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок Він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: «Умер Лазар, і я тішусь за вас, що там я не був, що повірили ви, та ходімо до нього». Як часто траплялося в Євангелії, Ісус говорив про одне, а учні думали про інше. Слова «Лазар упокоївся і радію я за вас, що мене там не було», спершу видаються шокуючими. Та якби Лазар не помер, то учні Ісуса і читачі будь-якого віку не отримали б унікальну можливість зміцнити свою віру. Смерть Лазаря призначалася для того, щоб ви увірували. Сказав же Хома, називаний Близнюк, до співучнів: «Ходімо й ми, щоб із ним повмирати». Хома, на прізвисько Близнюк, відомий як Хома невіруючий, тут проявив ініціативу і показав свою відданість Христу, навіть якщо ціною за це буде смерть. Глибоку іронію видно у його словах: «Ходімо й ми з ним, щоб разом умерти». Адже з одного боку вони показують, що він не розумів завдання Ісуса, яке полягало в тому, щоб спокутувати гріхи людей, віддавши за них своє життя, а з іншого вони були пророчими стосовно багатьох учнів Ісуса. Як прибув же Ісус, то знайшов, що 4 вже дні той у гробі. Очевидно, Лазар помер незадовго після того, як посланці сестер пішли до Ісуса, а він тоді знаходився від них на відстані одного дня ходу. Оскільки Палестина є жаркою і розкладання відбувається дуже швидко, людину зазвичай ховали у день її смерті. А Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з 15, і багато з юдеїв до Марти й Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Той факт, що Витанія була недалеко Єрусалиму, за 2 милі від нього, вказує на дві речі. З одного боку, це дає зрозуміти, чому багато з юдеїв посходилося з Єрусалиму і були там, коли Ісус здійснював чудо. А з іншого, це готує читача до кульмінаційної події оповіді, яка трапилася у цьому великому місті. Коли людина помирала, юдеї доволі довго її оплакували, й у цей час кожен намагався виконати свій побожний обов'язок та розважити сестер.
Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог». Марта метнулася Ісусові назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті, чекаючи на них. Вітання Марти – це вияв віри. Вона справді вірила, що Ісус міг би зцілити її брата, якби там був. У словах Марти немає жодного обвинувачення, адже вона знала, що її брат помер ще до того, як їхні посланці дісталися до Ісуса. Її слова «А й тепер знаю, що все, що попросиш ти в Бога, Бог тобі дасть», самі по собі можуть означати, що вона була певна у тому, що Лазар воскресне. Однак її дії та її слова до Ісуса суперечать цьому. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господу, чути, бо 4 вже дні він у гробі». Тож ці слова Марти слід розуміти як загальне твердження про те, що Отець завжди обдаровує Ісуса своїми благословеннями. Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що в воскресення останнього дня він воскресне». Твій брат воскресне. Цією обіцянкою Ісус розпочав свою розмову з Мартою. Вона не думала про негайне воскресіння, але справді вірила у воскресіння дня останнього. Промовив до неї Ісус: «Я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Я воскресіння і життя». Це вже п'яте откровення Ісуса. Воскресіння і життя нової доби існує прямо зараз, тому що Ісус – владика життя. Слова Ісуса про життя і смерть видаються парадоксальними. Смерть віруючої людини – це початок нового життя. Насправді, життя віруючої людини є таким, що вона навіть і вмерши житиме духовно. Вона має вічне життя, а кінець земного життя – це лише сон її тіла, яке останнього дня воскресне для життя. Коли віруюча людина помирає, її душа йде до Господа і перебуває з ним.
Вона каже йому: «Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». У цьому вірші Марта висловила свою глибоку віру у Христа. Вона погодилася зі словами Ісуса щодо вічного життя для тих, хто у нього вірує, і вказала на три особливості Ісуса. Він є Христос, Месія, Божий Син, так називали Месію, і той, хто гряде у світ цей. Вона вірила, що Ісус – Месія, який прийшов на землю, щоб здійснити волю Бога, та все ж не думала ні про яке чудо стосовно власного брата. І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: «Учитель тут, і він кличе тебе». А та, як зачула, квапливо встала й до нього пішла. А Ісус не війшов був іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Потім Марта сказала Марії, що Ісус, Учитель, кличе її. Немає сумніву, що він хотів поспілкуватися з Марією наодинці. Очевидно, він мав на меті заспокоїти її і дати їй відповідні вказівки. Слово «учитель» свідчить про глибоку пошану до нього з боку сестер, хоча зазвичай єврейські рабини не навчали жінок. Юдеї тоді, що були з нею в домі, її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала й побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». Коли Марія несподівано вийшла, юдеї, що були в хаті з нею та її розважали, пішли за нею. Тож приватної розмови з Ісусом не вийшло. Підійшовши до Ісуса, Марія впала йому до ніг. Даний факт є важливим, адже минулого разу вона сиділа в ногах Ісуса, слухаючи Його слова. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. Марія привітала Ісуса так, як і її сестра. Вона була певна, що якби Ісус був тут, її брат не вмер би. Її віра була щирою, проте обмеженою. А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам. І сказав: «Де його ви поклали?» Говорять йому: «Іди, Господи, та подивися».
На відміну від грецьких богів, які були байдужими і не мали емоцій, емоційне життя Ісуса засвідчує реальність Його єдності з людьми. Фразу «відчув жалощі в дусі» можна також перекласти як «засмутився», або ще краще, як «розгнівався». Чому Ісус гнівався? Дехто припускає, що його розлютила невіра людей або ж лицемірний плач. Та це якось не узгоджується з контекстом. Кращим поясненням є те, що Ісус сердився на жорстокість сатани, який приніс горе і смерть людям через гріх. А що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримався в неволі. Також Ісус був неспокійний, як морські води. Цей неспокій був наслідком його боротьби з гріхом, смертю і сатаною. І закапали сльози Ісусові, а юдеї казали: «Дивись, як кохав він його». А з них дехто сказали: «Чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер?» Плач Ісуса відрізнявся від плачу людей. Його тихе проливання сліз не було подібним на їхнє голосіння. Він оплакував трагічні наслідки гріха. Люди ж зрозуміли його плач як вияв любові або ж розпачу через те, що його не було поруч, коли Лазар помирав, щоб його зцілити. Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі». Схвильований Ісус подався до гробу. Могили зазвичай вирізали у вапняку, утворюючи печеру, а до входу прикочували камінь. Ісус звелів відкотити камінь, а це могло призвести до осквернення могили. Та послух в даному випадку був просто необхідний, щоб Ісус зміг виконати задумане. Ситуація була дуже напруженою. Люди спостерігали за усім і уважно слухали. Марія плакала, а Марта заперечила, кажучи: «Господи, чути уже, четвертий бо день».
Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» Ісус пригадав Марті свою колишню обіцянку: якщо вона віритиме Його слову і в те, що Він воскресіння і життя, і довірятиме Йому, то побачить славу Божу. Якби сестри не довіряли Ісусові, вони б не дозволили відкрити могилу. І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба й промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». Коли камінь відкотили, напруження зросло. Що ж Ісус робитиме? А Він просто подякував своєму Отцю за те, що той задовольнив його прохання. Він знав, що виконує волю Отця, виявляючи його любов і владу. Він молився, дякуючи привселюдно, щоб його не вважали чудотворцем, а бачили як сина, який виконує волю Отця. Коли його прохання задовольнить Отець, це буде привселюдним свідченням того, що Ісуса послав сам Бог, і тоді люди увірують. І промовивши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий по руках і ногах, обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив». Колись Ісус уже казав, що люди почують Його голос і повстануть зі своїх могил, а також, що Його вівці чують Його голос. Тож після своєї короткої молитви Він кликнув на весь голос. Ісус вигукнув лише три слова: «Лазарю, вийди сюди». Августин якось зазначив, що якби Ісус не назвав імені Лазаря, то з могил повиходили б усі. Мертвий вийшов відразу. Оскільки він був загорнутий у лляне полотно, то зміг вийти завдяки особливим діянням Бога. Тоді Ісус звелів людям зняти з Лазаря могильне полотно, щоб він міг іти сам і тим свідчити, що живий, а не примара. Цей випадок є дивовижним прикладом того, як Син Божий дає людям життя. Він продемонструє це, коли братиме на небо церковних святих і коли повернеться за святими Старого Завіту і святими, які пережили період великих страждань.
Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Він і зараз говорить і кличе духовно мертвих людей до духовного життя. Багато людей, які погрузли у гріхах і зловживаннях, починають вірити і отримують життя із волі Бога. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували.